Наскільки добре ти знаєш Україну? Перевір себе. Дай відповіді на п'ятдесят запитань. Твоя підтримка дуже важлива для нас. Тож не забувай підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Готовий? Починаємо! Яка гора є найвищою в Україні? Говерла. Хто є автором збірки «Кобзар»? Тарас Шевченко. Яке місто було першою столицею України? Харків. Яка найбільша річка України? Дніпро. Яке місто називають перлиною біля моря? Одеса. Які перші слова державного гімну України? Ще не вмерла України. Хто був першим президентом Незалежної України? Леонід Кравчук. Яка область є найбільшою за площею в Україні? Одеська. Яке місто вважається культурним центром Заходу України? Львів. Яке найбільше озеро в Україні? Ялпух. Як називається традиційний український оберіг? Мотанка. Яка історична подія відбулася у менше ніж сей ас інтерпрет ас дорівнює кардинал більше ніж один дев'ять дев'ять один менше ніж сей ас більше ніж році?
Проголошення незалежності України. Яке місто має найбільше населення після Києва? Харків. Які кольори має державний прапор України? Синій і жовтий. Який найбільший острів України? Джарилгач. Який традиційний український танець є найвідомішим? Гопак. Яке місто вважається центром українського козацтва? Запоріжжя. Яке місто називають столицею гумору в Україні? Одеса. Яка найбільша фортеця України? Акерманська фортеця. Яка річка розділяє Україну на дві частини? Дніпро. Яка традиційна українська страва готується з пшениці та маку? Кутя. У якому селі проходить відомий Сорочинський ярмарок? Великі Сорочинці. У якому році відбулася Революція Гідності? Менше ніж say as interpret as дорівнює кардинал більше ніж два нуль один три, менше ніж say as більше ніж менше ніж say as interpret as дорівнює кардинал більше ніж два нуль один чотири менше ніж say as більше ніж. Яка область України межує з найбільшою кількістю інших областей?
Вінницька. Яке місто називають столицею Буковини? Чернівці. Яке дерево вважається символом України? Калина. Яке свято відзначають двадцять четвертого серпня в Україні? День Незалежності. Яка область є найменшою за площею в Україні? Чернівецька. Яке місто називають містом Лева? Львів. Хто написав музику до державного гімну України? Михайло Вербицький. Яка українська пісня стала всесвітньо відомою різдвяною мелодією? Щедрик. Яке найглибше озеро України? Світязь. Хто зображений на гербі Києва? Архангел Михаїл. У якій області розташований тунель кохання? Рівненська. Який вид спорту є найпопулярнішим в Україні? Футбол. Яке місто є адміністративним центром Закарпатської області? Ужгород. Яке місто називають українським Парижем?
Чернівці. Який український футболіст отримав золотий м'яч? Андрій Шевченко. Який замок в Україні відомий своїм привидом? Підгорецький замок. Який поет написав «Садок вишневий коло хати»? Тарас Шевченко. Який композитор створив оперу «Наталка Полтавка»? Микола Лисенко. Яке місто відоме своїм унікальним лижним курортом Буковель? Поляниця. Який український винахідник створив перший вертоліт? Ігор Сікорський. Яке свято відзначають в Україні чотирнадцятого жовтня? День захисників і захисниць України. Який традиційний український музичний інструмент має п'ятдесят п'ять мінус шістдесят п'ять струн? Бандура. Яка найбільша площа в Україні? Майдан Свободи у Харкові. Яка річка протікає через Львів? Полтва. Яка найбільша пустеля України? Олешківські піски. У якому місті розташований один з найбільших ринків України – Барабашово? Харків.
Який український поет відомий збіркою «Зів'яле листя»? Іван Франко.